Лікування аденоми простати та хронічного простатиту травами. Ліщина. Я публікую серію відео, в яких досліджую використання рослинних препаратів для лікування хронічного простатиту та аденоми простати на основі клінічних досліджень. Всі ці матеріали об'єднані під загальною назвою «Лікування аденоми простати та хронічного простатиту травами». Це вже друге відео з цього циклу. Перше було присвячене кінському каштану. Чому я це роблю? Певний час я застосовував Простамол УНО, дієтичну добавку, яка виготовляється на основі екстракту пилоподібної пальми. Але проте він мені не допоміг. Окрім того, в мене виникли певні сумніви в його ефективності. Можливо, не обґрунтовані, важко сказати. Я почав шукати інші рослинні засоби на основі рецептів народної медицини, аналізуючи їх як науковець. Моя мета – розширити кількість трав для лікування проблем з простатою на основі призабутих народних рецептів та наукових досліджень. Це відео на моєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки» я присвятив ліщині. Народна медицина вважає, що аденома передміхурової залози та хронічний простатит щільно поєднані, тому всі її рецепти практично однакові для лікування обох захворювань. І я не буду їх розділяти на дві групи. Хоча, можливо, для цього є і інша причина, що в ті часи не було достатньо знань, щоб розрізнити ці два захворювання. Простамол УНО виготовляється з густого екстракту плодів пилкоподібної пальми. Кожна м'яка капсула містить триста двадцять міліграмів цього екстракту. Засоби на основі пилкоподібної пальми застосовуються у дорослих чоловіків для лікування розладів сечовипускання внаслідок доброякісного збільшення передміхурової залози на першій та на другій стадії цього захворювання. Отже, якщо у вас третя стадія, рекомендую не шукати дивовижний трав'яний засіб, який вам допоможе, а стрімголов бігти до уролога і, можливо, готуватись до операції. Даю короткий опис цих стадій, проте для економії часу я їх зачитувати не буду. Генріх Ужегов, народні рецепти якого я використовую в своїх відео, в розвитку цього захворювання виділяє чотири стадії, і він вважає, що на третій і четвертій стадії допоможе лише хірург, а не його рецепти.
Отже, для ефективного лікування вам важливо правильно поставити діагноз. В ідеальному варіанті вам не варто самостійно аналізувати свої симптоми, а знайти кваліфікованого уролога, який поставить вам точний діагноз і, можливо, порекомендує потрібний вам рослинний засіб. А на практиці це надзвичайно складно з багатьох причин. Врешті-решт, не так просто поставити цей діагноз навіть в США. Про це я писав у своєму літературному блозі «Навколомедичні нотатки» на сайті науково-виробничого центру «Добродія». Скоріше за все, уролог вам відразу припише інгібітор п'ять альфа-редуктази, який зменшує розмір передміхурової залози, і альфа-адреноблокатор, який поліпшує сечовипускання. Симптоми цих захворювань розвиваються повільно, непомітно, через те чоловіки затягують свій візит до лікаря і, як наслідок, хвороба стає хронічною, яку вилікувати практично неможливо. Додайте до цього, що урологія, як медична галузь, очевидно, найбільш комерціалізована. Проблем багато, але я рекомендую все ж таки не відкладати свої візити до уролога. Після спілкувань зі знайомими урологами я зробив висновок, що рослинні препарати ефективні на перших стадіях захворювання, їх можна приймати відразу після курсу хімічних ліків і для профілактики. На противагу інгібіторам і блокаторам вони не мають побічних ефектів і їх можна приймати самостійно. Чому мені не подобаються препарати на основі екстракту плодів пилкоподібної пальми? По-перше, для приготування цих препаратів використовуються екстракти, які виготовлені в країнах Південно-Східної Азії. Якість їх часто густо погана. Ми аналізували деякі з них в аналітичній лабораторії науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». У мене на каналі є відео про, про припаскудну якість китайських екстрактів. Якщо ви все ж таки вирішили застосовувати препарати на основі цієї пальми, то вам бажано використовувати препарати західного походження. Але тут виникає ще одна проблемка. Багато західних в лапках фірм, які продають в Україні дієтичні добавки, мають лише офіс з однієї людини в Європі, а їхнє виробництво в Азії. Є проблеми з препаратами з iHerb, але про це іншим разом і в іншому відео. По-друге, я взагалі скептично ставлюсь до лікувальної ефективності екстрактів, оскільки немає гарантії того, що всі активні речовини перейшли в екстракт, а якщо й перейшли, то чи зберегли вони свою активність в морському контейнері на довгому шляху з Китаю. Я прихильник того, щоб використовувати фітопрепарати не в формі екстрактів, а рослинну сировину, або ж готувати відвари з трав перед вживанням. Отже, в своїх відеоглядах я орієнтуюсь на рослинну сировину, яка доступна в Україні, оскільки найближчим часом у мене немає змоги і бажання відвідати Китай. Я вже там був. По-третє, мені особисто цей препарат не допомагав, іноді під час загострення проблем з простатою звичайний чай з ромашки давав більший ефект, ніж цей чудо-уно препарат. Хоча це моя суб'єктивна думка, важливо зазначити, що якщо конкретний рослинний препарат вам не допомагає, то потрібно спробувати інший, поки ви не знайдете той, що вам допоможе. Врешті-решт, я і роблю для цього ці відео, щоб у вас була реальна можливість вибору. Чи є наукові дослідження, які підтверджують ефективність застосування ліщини для лікування аденоми простати та хронічного простатиту? Ліщина – це не лише смачний і корисний горіх, але й потенційне джерело природних лікарських засобів. З розширенням промислового виробництва горіхів активізувались і наукові дослідження продуктів з ліщини як можливих профілактичних та лікарських речовин. Ці дослідження показали, що екстракти з ядер, шкарлупи, стебла і листя ліщини мають різні біологічні ефекти, такі як протизапальний, антимікробний, антиоксидантний і цитотоксичний. В PubMed я не знайшов досліджень, в яких ліщина використовувалась для лікування проблем з простатою. Проте є ряд дотичних досліджень, які підтверджують використання ліщини для лікування аденоми простати та хронічного простатиту в рецептах народної медицини. Зокрема, ліщина може мати протизапальний і протипухлинний ефект, що запобігає розростанню тканини простати. Також ліщина має антимікробну активність проти деяких грампозитивних бактерій, які можуть викликати інфекції сечовивідних шляхів і простати. Отже, продукти з ліщини можуть виявитись корисними в медицині, зокрема для лікування проблем з простатою. Проте потрібно провести більше досліджень, щоб підтвердити ці результати. Чи будуть такі дослідження виконані? Сумніваюсь. Це теж предмет окремої розмови. В інтернеті ви знайдете багато рецептів приготування лікарських засобів з ліщини. Але рецепти не є основним змістом мого відео. Я рекомендую лише рецепт Генріха Ужегова на основі ліщини і кореня петрушки, яка теж застосовується для лікування захворювань простати.
Поширюйте посилання на це відео, ставте лайки, оскільки це додає мені натхнення як автору виготовляти нові відео про рослинні засоби для лікування хронічного простатиту та аденоми простати. Бережіть себе і свою простату. Використовуйте рослинні засоби для профілактики і лікування простати. До наступних зустрічей на моєму каналі Навколомедичні нотатки.